Всім привіт, друзі! Зараз ми будемо грати гру е... Шумні сусіди. Або крикливі сусіди. Починаємо. Шумні або крикливі сусіди. О. Що тут якась обнова вийшла чи що? А вроді би ні, вроді б то. Починаємо. Це прикольна грушка, ігрушка, гра. Прикольна гра. Реклама. Зараз. От, починаємо. Це отакий от лазерний меч. О, це вже прикольно. Да, подзвонимо до тих шумних сусідів. Крикливо навіть. От воно. Лисий. Плакі-плакі. Що у вас тут якась туса? Стоп, а такого вроді би тут ще не було. Добре. Бургер. Та я. Опа. Якийсь папірчик. Е... Дивний. Добре. Тут якась дівчинка. Тьотя. Давай її завалим. Де давай? Вот її. Мені важко так грати одним пальцем.
А все, ти тут один залишився. А все, не будеш співати.
Приїжджаєш тільки вдома.
Ой, треба отак от.
Розумієш, всі йдуть зранку. Я тут.
Все, тепер його треба теж завалити.
Ну, я кажу, що я там раніше приїду, кажу, що будемо робити.
Ну і давай подивимося, що тут де є.
Це можна лише старатися, ну, ну капець.
Що тут де є.
То можна взяти.
Давай подивимося.
Я тобі кажу, а де є таке?
М, тун-тун-тун-тун.
Та є, місце на ті гарні деталі, то ми обрізаємо.
Тут чомусь все червоне.
Ну, звісно, дорожче.
А чому тут все червоне, я не знаю.
Ну, десь так.
Добре, друзі, що ми тут могли бачити в цій грі?
На двох, я не знаю, не дивилася, не дивилася, на двох виходить. М, Ну, я дивилася на себе на трьох, то мені десь півтора виходить, а на маму з татом десь на, на двох десь тисячу триста.
Тут якось. Тут, коротше, я можу сказати тільки, що тут все прикольно. О, а тут теж якийсь папірчик.
Угу. Але там, типу, ну, типа, вже гарне місце було, знаєш, там типу такі, що вже ліжечки такі, басейн, це гарні.
папірчик. Давай його теж піднімемо. І подивимося, що там може бути.
Я думаю, може, може, все-таки докласти.
А тут смайлик. Добре. Дякую, друзі.
Щось смішніше, ну.
Дякую, друзі, що ви подивилися це відео. Всім па-па-па-па.
Ні, там дорожче.